Зденек Мілер, Гана Доскочилова. Кротик і Орел. Частина третя. Кротик опинився у мисливця. Хлопчик його не ображав. Він поставив в акваріум іграшковий стільчик і годував кротика листочками салату й морквою. Не найсмачніша їжа, але краще, ніж нічого, сказав кротик. Скоріше б утекти. Кротик не знав, що допомога вже близько. Орел швидко знайшов хатинку мисливця. Дзінь! Розбив він вікно своїм великим дзьобом. Осколки скла полетіли в різні боки. Хлопчик злякався і кинувся геть із кімнати з криком: «Татко, я боюся!» Орел підлетів до акваріума. Кротик радісно застрибав і сказав: «Ура! Хутчіше летимо звідси!» Орел допоміг кротику вибратись з акваріума, взяв приятеля у свої лапи і полетів. Вилетівши з вікна, друзі почули голосне гавкання. Гав, гав! Це загавкав пес мисливця. Він, як завжди, охороняв хату у дворі. Гав, гав, гав! Покликав собака господаря. Мисливець схопив рушницю. Добре, що рушниця завжди у мене під рукою, сказав він. Мисливець визирнув у вікно, побачив у небі орла і прицілився. Тепер ти від мене не улетиш, промурмотів мисливець і вистрілив. Бабах! Прогриміло в повітрі. Мисливець влучив у ціль. Орел перевернувся в повітрі і каменем упав униз. Кротик підбіг до орла, який лежав і не ворушився. Ох, бідолашний орел! Мушу знайти лікаря, крикнув кротик і щодуху побіг з лісу.
Він вискочив на дорогу, що вела до міста. По ній квапилися різноманітні автомобілі. Один із них виявився автомобілем швидкої допомоги. Кротик закричав: «Рятуйте орла! У нього вистрілив мисливець!» З машини визирнув лікар і сказав кротику: «Сідай поруч, показуватимеш дорогу». Кротик стрибнув у кабіну швидкої допомоги, і машина поїхала до лісу. Біля лісу швидка допомога зупинилась. Лікар сказав: «Далі ми підемо пішки». З машини вийшов лікар, за ним два санітари з ношами. Кротик біг попереду. Лікар оглянув пораненого орла. Тоді санітари поклали хворого на ноші, віднесли до швидкої допомоги і повезли до лікарні. В лабораторії лікар зробив снімок крила і наказав: «Робитимемо операцію. Підготуйте операційну палату». Коли все було готово, в операційну принесли орла. Лікарі й медсестри зачинили двері, і кротик залишився один. Він сів на сходинки і засумував. Бідолашний, бідолашний орел, нехай лікар скоріше тебе вилікує. Довго лікарі не виходили з операційної, але нарешті медсестра відчинила двері і сказала кротику: «Операція пройшла успішно. Наразі хворий почувається добре. Він щойно прокинувся. Ти можеш його побачити. Тільки орлу поки не можна нічого їсти. Якщо хочеш щось подарувати, просто принеси квітку». «Ура!» – вигукнув кротик. Він зірвав найкрасивішу квітку і швидко побіг за медсестрою. «Як ти почуваєшся? Я приніс тобі подарунок», – сказав кротик орлу. Орел зрадів і одразу ж проковтнув квітку. «Якщо хворий має добрий апетит, він скоро видужає», – сказала медсестра. Довго в палаті лишатися не можна було. Кротик вийшов із лікарні і сів на ослінчик. Сонечко зникло, стало темно. Кротик знову засумував. А що як орел ніколи не видужає і ніколи більше не полетить, зітхав він.
І от настав день, коли до палати увійшов лікар і сказав орлу: "Ну, час знімати гіпс".